Місце знайоме кожному одеситу. Дата відома всім. Меморіал «Крила перемоги». Площа десятого квітня. десяте квітня – один із символів Одеси. До дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Одеса вже дев'ятсот сім днів в окупації під час Другої світової війни. Але боротьба з фашистськими загарбниками не припинялася. В Одесі та передмісті діяли шість партизанських загонів та сорок п'ять підпільних груп, базою яких в часи окупації були одеські катакомби. Заради життя, заради миру, заради щастя майбутніх поколінь самовіддано йшли у бій відважні, безстрашні захисники Одеси. десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в ході Одеської операції війська третього Українського фронту під командуванням генерала армії одесита Родіона Яковича Малиновського за сприянням Чорноморського флоту та за підтримкою партизан та підпільників звільнили наше місто від німецько-румунських загарбників. Саме десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року над вже розмінованим Одеським оперним театром замайорів переможний радянський прапор. Одеса – одна з найперших міст, здобула почесне звання «Місто-герой» першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Йдуть роки, одне покоління приходить на місце іншого. Та людські цінності були і залишаться незмінними. Життя, мир, любов, чесність, вірність будуть цінуватися людьми у всі часи.